Друзі, вчора висадили огірки, привезли їх тиждень назад, ні, 3 тижні назад сюди, бо бачите, вони вже дуже цвіт став білим. Це того, що в них там було мало місця, ми їх сюди висадили, бо тут огірочки маленькі покрутилися. І ми вирішили сюди його все висадити, ці огірки. Ще нічого не садили, а ми не посходило ще. Поки що. А огірки вже такі є. Це з Києва привезли. О. Друзі, в Києві зірвали той великий огірок, були ось недавно. Дуже смачний. Я вам скажу, як той, хто його їв. Це типу як розсада, тільки саморобна. Оператор, не хочеш трошки помитися? Ну ладно. Ура! Ура! Кухлику і довольна на сьогодні. Фермерові. Ех, вибач. На-най-най. Хоп. На-на-най-на-най. Тепличка. М'яско, ковбаска. Це вже ще висадили. О, як ідеально робили. А вони повисаджували. Должен поливати це зараз. О! Раз. Чаю наливаємо. На-на-на. Опа-на. Залітає туди.
Можна я так збризну? Я отуди. Пожалуйста. Пожалуйста. Все, полив. Можно даже отпраздновать. На, пий. Ладно. Спеціально промазав. Що, все полив, прийметься, надіюсь. Ну все, всім пока-пока, всім добра. Картопля ще не посходила. Може, на всякий случай її полить. Все, радість посходила. Росте велика і красива.